Ранку? Слухайте, то я довго поспав. Ну і зрозуміло, я довго це відео знімав. Спав, але добре. Ну що ж, друзі, чао, аміго. Але, <laughs> що ви побачили, як я спав, але все ж таки, чао, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Minecraft, це наше село. З паранормальностями тут у нас нещодавно якийсь потоп був, я не знаю, що тут взагалі було. Давайте вийдемо на вулицю. Що ж, пішли, прогуляємося по нашому селу. Погнали. Так, тут якийсь торгівець до нас прийшов. Що ж, погнали, подивимося, чи тут якась дивна споруда з'явилася. Я не знаю, що в ній взагалі. Дивне щось, напевно. Так. Слухайте. А тут ще хтось заспавнився. Слухайте, жителі, привіт! А чого ви тут стоїте?
Друзі, як же кльово це! У нас дуже кльова штука з'явилася. Так!
Друзі, це ви про що говорите?
Та нічого, Horomekan. Ми просто побудували бункер.
А друзі, селяни, а чого це ви забудовані?
Таємниця.
Дивна якась таємниця.
Ми касири просто.
Ви касири, то що ви тут побудували?
Ми просто побудували бункер. Замовчи, товстуне.
Ага, тож ви побудували бункер. А ну розкажіть мені про нього.
Так, бункер, але більше тобі знати не можна.
Ну, це мені не можна.
Ти не будував, а ми будували.
А якщо я вам, наприклад, запропоную цілу скриню смарагдів, а?
Ні.
Ну добре, а якщо я вам дуже круту будувальну техніку запропоную.
А яку це?
О, різні бульдозери, комбайни, все таке. Ви зможете будувати дороги, будувати будинки.
А то відмовитися, але ні.
Все ж таки ні. Дарма. Ну, може, мій дім?
Навіщо нам твій дім? Ні.
Блін, я хотів, так хотів, друзям зняти ролик. А ось вони не хочуть мені дати, ви розумієте ж, друзі? Чим довше вони від мене відмовляються, тим цікавіше мені подивитися, що в тому бункері. Зараз спробуємо зобразити сумного хороміканчика. Блін, ну я так хотів друзям зняти, що там у вас за штучка, ви ж казали, що така прикольна. І ну чому не можна? Блін, ладно, я пішов, жалко.
А зачекай.
Да?
Можеш увійти?
Щоб зняти, але є умова. Глядач підписався.
Друзі, ну ви самі все чули. Коротше, вони кажуть, щоб кожен глядач підписався. Відповідно, друзі, будь ласка, підпишіться. Я дуже вас прошу, підпишіться, тому що він нас впустить, і тоді ми з вами, друзі, зможемо подивитися, зрозуміти, що там.
Так, бачу, хтось підписався.
Як бачите, друзі, житель дуже хитрий. Він бачить, хто підписується, а хто не підписується. То можна мені туди увійти?
Входь, але за таємні двері не заходь.
Добре, подивимося, що там. Так, друзі, я, напевно, піду до себе додому і візьму необхідні мені речі. Тому що я вже і голодний, і мені потрібно щось. Так, у мене є шолом. Візьму я класика сокиру кару, одягнуся. Одягнуся, візьму щит, візьму газову маску, звісно, що стріли, арбалет, і я думаю, це все, що мені знадобилось. Ну, звісно, мій планшет. Все, так, одягаємося. Все, прекрасно. Ми одягнули її. Ми її одягнули. Все. Клас, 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 клас. Все, ми її одягнули. Газову маску, хоча б поки, начебто, мені зараз вона не потрібна. Все, зараз ми туди поліземо і дізнаємося, що то в них за така крута штукенція, що вони навіть мені з такими боями вирішили це показати. Тож, з вами Horomekan, залишайтеся, це буде цікаво. Так, все, жителі, я пішов, дякую, що мені дозволили. Все, я поліз. Дякую. Ух ти! А так можна було?
Ні, що ти робиш?
Все? По таємності?
А!
Друзі, валимо, валимо, ми їх перехитрили, ми їх перехитрили, ми їх перехитрили. Тихо, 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 треба десь заховатися, треба десь заховатися, треба десь заховатися. Все, заховаємося тут, заховаємося тут, заховаємося тут, заховаємося тут.
Де ж ти, Horomekan? Ми все обшукаємо.
Блін, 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 вони мене шукають, вони мене шукають.
Так. Дивимось, дивимось. В цих дверях він остаточно не буде.
Друзі, друзі, мені здається, вони йдуть сюди, мені здається, вони йдуть сюди, мені треба терміново звідси якось прибиратися. Я почув.
Ой, там нікого немає. Та я так і казав, у їдальні взагалі нікого не буде.
Друзі, я втратив орієнтацію, мені якось треба вибиратися звідси. Он світло добре. Друзі, я такий адреналін ще ніколи не переживав. Мене тільки що розшукували, я... Ну, а що сказати, я тільки що реально просто... Начебто можемо спокійно походити. Ну, давайте оглянемо. Я на всякий випадок заряджу арбалет, мало, мало чого там. Так, все, погнали. Чистимо. Це, я так бачу, їхній склад. Тут нічого начебто цінного.
Я чув якісь звуки.
Блін, друзі, я спалився. Я спалився, друзі. Мало, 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 мало. Так, так, так. В їдальню, в їдальню, я не знаю, куди сховатися.
Я не знаю, куди. Давайте ще раз перевіримо всі місця.
Друзі, тихо, вони сюди зайшли, друзі. Вони сюди зайшли.
Так, одивляємося. В їдальні, може, він там є. Відкриваємо дверці, нікого нема. Тут камінь помінявся місцями, це дуже дивно.
Блін, друзі, це я запалився.
Давайте відкриємо. Пішли, пішли. Добре, перевіримо.
Друзі, слава Богу, вони знову пішли. Звуки почули, треба тут рухатися обережніше. Давайте оглянемо, вони знову пішли начебто, але буду рухатися обережніше. І як вони не помітили, що тут двері відкриті? Так, добре. Да, я дуже паливний шпіон. Давайте поглянемо, то нічого немає. Поки що все чікі-піки, тут у них явно був склад якийсь. Давайте почистимо кімнати. Мені просто цікаво, на планшет це все заснімемо. Тут ще якісь двері. І це, судячи з усього, їхня спальня така. Добре, пішли далі. Цікавить зовсім інше. Вони казали мені за ці двері не заходити, але я бачу якісь сходи, і вони кудись явно ведуть. Я не впевнений, чи безпечно взагалі туди йти. Дуже не впевнений. Враховуючи, друзі, що я ще хочу пожити. Але, напевно, давайте підемо. Зламаємо ці двері, вони доволі міцні. Тут написано стоп-стоп. Ну добре, пішли. Я сподіваюся, я про це не пожалію. Так, друзі, я кудись вибрався, ось так ось, вибирався сюди звідси. Ось ці самі сходи. І ми потрапляємо у якийсь, я навіть не знаю, що це таке. Просто без розуміння. Таке відчуття, наче тут щось вибухнуло, але це якась драбина нагору, але з нею розберемося потім. Тут наче щось вибухнуло. Мені здається, у цих жителів в цьому бункері був якийсь вибух. Можливо, це причина, через що вони скривають цей бункер. Можливо, тут навіть був ядерний вибух, але потім з цим розберемося. Так. Ну що, давайте перейдемо до найцікавішого і поліземо нагору ось так. Ось так. Ну що ж, давайте подивимося, що ж вони так довго і старанно від мене приховували. Я хочу дізнатися. Так, на вулиці ніч. Я бачу якусь тінь, друзі. І що? Це гелікоптер! Це гелікоптер! Це гелікоптер! Друзі, я не вірю. Це гелікоптер, мене атакують фантоми, мені нема ніякої різниці. Це справжнісінький гелікоптер. Фантоми це в Minecraft також доволі таки рідкість, але гелікоптер це багато чого коштує. Друзі, справжній, справжнісінький гелікоптер. Ну і гріх буде зараз у нього не сісти. Ай-яй-яй, я його випадково вдарив. Ну що ж, друзі, давайте сядемо і політаємо.
Давайте подивимося, зараз ми лише піднялися. Його вкрали! І ще ракету вкрали. А ну, обдивитися все село, де вони?
Я не хочу знищувати село. Пішла ракета! Вау! Вау! Який кайф! Це ж просто кайфарик.
Я просто насолоджуюся від цього, друзі. Ми можемо сісти будь-де, ми просто здатні літати, ми просто здатні літати. Це воєнний гелікоптер, я не очікував знайти. Давайте знову бах! Ось що ховали жителі, ось про що вони казали. Ну, звісно, кльова штучка. Гелікоптер, воєнний гелікоптер з ракетами, це дійсно. Ось що, друзі, вони ховали, ось що вони від мене так старанно і ретельно ховали. Ну, звісно, від Horomekan краще такі речі, як бойовий гелікоптер ховати. Просто подивіться, яка потуга. Бяу! І все. Твій ворог знищений, я просто цю гору перетворю на попіл. Бідна гора, так, мені жалко, мені щиро жалко цю гору, але ми перетворюємо цю гору просто на попіл, випустимо всі ракети. Це просто фантастика. Просто подивіться, що сталося з горою. Chicken Nuggets, і в мене ще одна ракета долітає туди. Це просто фантастика. Ну, друзі, я думаю, це заслуговує на лайк за перегляд. І до побачення на цьому, друзі. Друзі, а зараз можете покайфувати 5 хвилин вільного польоту на воєнному гелікоптері.